Вітаю, мене звуть Роман Мудрий, це Invest Summit Jazz Business. Другий день ми спілкуємося і про інвестиції в освіту. І сьогодні зі мною ректор Українського католицького університету Тарас Добко. Я вітаю вас.
Добрий день, Романе.
А у вас коли попросили сьогодні оцінити рівень або якось якість освіти, я не пам'ятаю точно, але за 10-бальною шкалою ви вроді віддали 6, так, цифру?
Так.
Чому не 10?
Є багато викликів, з якими ще нам доведеться давати собі раду.
Угу.
І, зрештою, на дискусії було згадано, один – це є освітні втрати. Освітні втрати через ковід, через онлайн-навчання, і ми це бачимо на вході в університеті. Навіть попри те, що вже багато років поспіль УКУ є номер один в країні за рівнем вступника, якщо оцінювати по ЗНО чи НМТ, тим не менше ми бачимо, що діти, молоді люди, вони приходять, де нам потрібно компенсувати певні речі, надолужувати те, що було втрачено в школі.
Угу. Чи може вартість навчання бути теж викликом? Тому що не всі готові платити шалені суми за навчання. Так, вже навіть зараз в УКУ завжди було дорожче, ніж, наприклад, Львівський університет Франка. Так? Але вже навіть і в Львівському університеті Франка чи в Київському університеті ціни доросли до 100 тисяч гривень за рік навчання. Вартість може бути теж проблемою?
Ну, я би почав, що є до певної міри справа принципу.
Угу.
Важливо, щоб всі ми розуміли, що хороша, якісна освіта не може бути дешевою. На жаль, через різні причини таке, так би мовити, таке сприйняття вищої освіти створювалося, бо бракувало довіри, багато у вищій освіті було імітації, але справжня освіта не може бути дешевою. З одного боку. З іншого боку, скажімо, у нас в УКУ є принцип, що якщо молода людина є талановита, але вона не може самостійно і її родина оплатити вартість навчання, то ми завжди знайдемо стипендію для неї.
Угу.
Ми завжди, так би мовити, попрацюємо жертводавцями, які готові таких талановитих молодих людей підтримувати. Тому ми вбиваємо двох зайців. Ми виховуємо культуру цінування освіти, яка коштує дорого, а з іншого боку творимо можливості для всіх, хто цього потребує.
Угу. І от в мене було запитання, воно трішки пізніше, але ми вже до цього дійшли. Чому ви можете залучити ці кошти, а університет Київський, наприклад, Шевченка, не може залучити ці кошти? Донорів я маю на увазі. В чому проблема?
Є багато причин. Перша причина, що наші університети ще не навчилися творити унікальні ціннісні пропозиції.
Угу.
Що я маю на увазі? Тобто людина, жертводавець, яка важкою працею часто заробила свої кошти, вона може їх віддати лише на справу, яку вона цінує більше, ніж ці кошти. Тобто ця справа має її запалити.
Угу.
Тобто вона повинна відчувати місію університету, бачити стратегію розвитку, куди університет планує потрапити, в яку точку дійти через 5 чи 10 років. Донедавна, більшість українських університетів, їхні стратегії були суто декларативними. Тобто в нас це є план дії. І інша причина – це, звичайно, якість освіти, де ми будуємо якби довіру. Тобто жертводавець точно знає, що молода людина отримає те, що ми обіцяємо. Але є й багато інших факторів. Отже, важливо відмовитися від імітації, важливо мати ціннісну пропозицію, важливо мати бачення розвитку свого закладу. І ці всі речі, вони стають важливими для жертводавця.
Цей жертводавець, хто це? Це українці, це іноземці.
Дуже різні.
Угу.
Тобто, знаєте, є жертводавці, якщо говорити в нашому випадку, для яких, наприклад, важливо, що університет народився з лона церкви. І ця релігійна місія чи ціннісна місія університету для них є надзвичайно важливою, тому вони підтримують це як спадщину патріарха Йосифа Сліпого чи митрополита Андрея Шептицького. Інші жертводавці, наприклад, оцінюють, скільки університет робить для розвитку суспільства в Україні, для розвитку різних громадських організацій. Ще інші жертводавці, для них є важливо, що університет розвиває там факультет прикладних наук, який є визнаний асоціацією ДОУ номер 1 в Україні протягом вже 2 років поспіль. Тобто різні жертводавці мають якби різні перспективи, різні сприйняття, і важливо це розпізнати.
Угу.
І, знаєте, знайти, так би мовити, для кожного щось цікаве всередині університету.
Я передав інформацію, може ви мене зараз в цифрах трішки поправите. До 2030 року ви хочете збільшити кількість студентів до 3000, так, наскільки я не помиляюся.
Так.
За рахунок чого будете збільшувати?
Це є за рахунок відкриття нових програм. Тобто йде мова про студентів дипломних програм.
Угу.
В нас зараз є 2400 студентів. Скажімо, ми відкрили вже з вересня відкриваємо освітню програму з робототехніки, через рік відкриваємо бакалаврську програму з фізичної терапії, будуть інші програми. Але важливо не тільки ці 3000. Одним з ключових напрямків розвитку університету буде навчання для дорослих.
Угу.
Тобто зараз через сертифікатні, недипломні, короткі програми університету за рік проходить 2,5 тисячі студентів. Ми хочемо дійти до 10 тисяч таких слухачів на коротких програмах. Ми відкрили платформу УКУ онлайн, де вже є 20 тисяч слухачів, і наше завдання до 30-го року до 100 тисяч наростити.
Угу.
Тому тут є, так би мовити, різні цілі для різного типу програм.
Попит на які спеціальності ви бачите?
Знаєте, що цікаво? До великого вторгнення стійко падав попит на гуманітарні науки, на історію, зокрема, чи на культурологію, і, очевидно, знаєте, ну, зростав в IT-сфері.
Угу. Угу.
Зараз ми бачимо, як зростає попит на інженерні спеціальності, але велика є проблема в тому, що через оце згадане мною на початку падіння знань в середній школі, ну, наприклад, 2 роки тому було європейське опитування 15-річних учнів українських шкіл, яке показало, що 42% учнів не подолали мінімальний бар'єр з математики.
Угу.
І це є велика, велика трагедія насправді, тому що як ми будемо виховувати інженерів, вишколювати інженерів, якщо не буде базового знання з математики, отримане на рівні школи. Тому, з одного боку, є парадокс. Попит на інженерні спеціальності буде рости, але чи спроможність наших дітей після школи вчитися на інженерних спеціальностях буде відповідати цьому попиту?
Угу.
На жаль, в мене є сумніви.
Чи є, можливо, якийсь зараз більший ріст і зацікавлення студентів в соціальній сфері через повномасштабне вторгнення? Я про психологів, та зараз ще є...
Точно, точно. Дякую, що ви це ставите. Я не договорив.
Та.
Власне, через повномасштабне вторгнення виріс також попит на гуманітарні науки. Тому що ми розуміємо, що це війна за сенси.
Угу.
Це, так би мовити, війна не тільки зброї фізичної, а це, можна сказати, ну, треба долати і пропаганду.
Угу.
Отже, зріс попит на гуманітарні спеціальності, а також, зокрема, на психологію. Бо ми розуміємо, що, ну, є велика потреба зцілювати рани війни, і на цю потребу потрібно відповісти.
Я дякую вам, що ви долучилися. Тарас Добко, ректор Українського католицького університету, сьогодні був з нами. Ми говорили, зокрема, про освіту в Україні. А мене звуть Роман Мудрий. Ще почуємось і побачимось.
Дякую.